У Запоріжжі стартував всеукраїнський фотопроект під назвою «Янголи спорту». Він створений громадською організацією під назвою «Спортивний комітет України». Його мета – познайомити громадян України з тими спортсменами, які поклали життя за свою батьківщину. Серед них майстри спорту міжнародного класу, чемпіони України та багатьох інших престижних змагань. Але вони відклали у бік штанги, м'ячі, шахові дошки, зняли бутси та рукавички, щоб в черговий раз захистити той синьо-жовтий прапор, який піднімався над ними під час перемог на спортивних аренах. У Запоріжжі цьогорічний проект стартував не випадково.
Запорізька область стала форпостом від навали Орди. Є багато представників від спорту, які віддали своє життя заради майбутнього України, які добровольцями, так само як і тисячі українських громадян, пішли відстоювати територіальну цілісність і були представниками саме Запоріжжя, Запорізької області.
16. Така офіційна цифра загиблих запорізьких спортсменів за ці 2 роки. Призер Кубка України з боксу Віктор Понятенко, переможець обласних змагань з важкої атлетики Атанас Іванов. Один з цього сумного списку – 25-річний кікбоксер Олег Рисак, чемпіон України, переможець Кубка світу, перших днів на війні. Загинув, готуючись до свого сімейного щастя.
У нього дівчина була, вони повинні були. Ой, він должен був йти в отпуск і розписуватися з Яною. Його не стало.
А щодо усіх українських спортсменів, то тільки фотогалерея «Янголи спорту» нараховує близько двох сотень. І завдання організатори проєкту поставили перед собою саме таке, щоб знали. А багато хто ще тримає зброю в руках, серед них і запоріжці.
Більше 40 сьогодні воюють, це з наших закладів, а ще, чесно кажучи, їх набагато більше, тому що є такі, які займалися спортом, але зараз не рахуються спортсменами наших обласних закладів.
Зараз обличчя і біографії тих спортсменів, що віддали своє життя, можуть побачити усі небайдужі запоріжці. Фотореквієм «Янголи спорту» триватиме у культурно-дозвільному центрі до 24 березня. Потім ці обличчя переїздять до інших регіонів України. Знати їх – наш обов'язок.